Збита на переході жінка, ДТП за участю шести автівок і зіткнення Ланоса з КАМАЗом. Вітаю, це дайджест подій 26 грудня. Поїхали. День масових ДТП на Дніпропетровщині. Вночі на перехресті вулиці Титова з проспектом Поля збили жінку на пішохідному переході. За допомогою камер відеоспостереження патрульні розшукали водія. Той пояснив, що злякався, тому втік з місця події. Після скоєного відтягнув потерпілу на узбіччя і втік. Жінка вижила, зараз вона у лікарні з численними забоями і ушкодженнями рук та ніг. В Солонянському районі зіткнулись аж 6 автівок. Серед транспортних засобів, які потрапили в аварію, один вантажний. В результаті зіткнення постраждали шестеро людей, трьох з них забрала швидка. На Січеславській набережній у Дніпрі автівка влетіла в електроопору. Це сталося вчора близько 23:40 неподалік від Мерефо-Херсонського мосту. Автомобіль в'їхав в опору тролейбусної контактної мережі. На Дніпропетровщині зіткнулись Ланос та КАМАЗ. Водія легковика затиснуло в салоні. Аварія сталася близько 8 ранку на трасі Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя поблизу села Вишневе Кам'янського району. Співробітники ДСНС витягли постраждалого з автівки та передали медикам. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. До інших новин: у Дніпрі чоловік погрожував підірвати гранату у будинку з маленькими дітьми. Пізно ввечері 25 грудня 27-річний чоловік на підпитку вчинив вдома сварку і погрожував гранатою. Вдома в цей момент були діти зловмисника 2 та 4 років. Про це в поліцію повідомив знайомий містянина. На місце прибула поліція, дітей обережно передали через вікно правоохоронцям. Після нетривалих перемовин чоловік віддав гранату і його затримали. Вдома у зловмисника було знайдено ще 4 гранати та 2 димові шашки. Ніхто не постраждав, відкрито кримінальне провадження. Вкрав телефон у відвідувача в кафе у Дніпрі, поліція розшукує грабіжника. 22 грудня близько 20:00 в одному з кафе по вулиці Бандери невідомий вкрав телефон у відвідувача закладу і втік. І до хороших новин. Вночі оборонці України знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ».
Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да.
Про те, що на судні були безпілотники, якими РФ атакує Україну, повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій. Росіяни використовують десантні кораблі для логістичних цілей. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.